Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини. В студії Наталія Жовтяк, і з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. До п'ятнадцятого вересня перевізники Полтавської громади обов'язково мають встановити у транспорті валідатори. Навчання офлайн та сучасні методи викладання предмету «Захист України». У Полтаві відбулася щорічна освітня конференція. Народний артист України Герман Юрченко залишив пост голови обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки. А тепер про це та інше докладно. Обов'язкове встановлення у транспорті валідаторів, перенесення з Петровського парку могили червоноармійців братів Литвинових та виплата компенсацій жителям Полтавської громади, чиє майно постраждало від російських обстрілів. Усі ці рішення підтримали на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради. Більше про це у сюжеті.
До п'ятнадцятого вересня приватні перевізники мають обов'язково встановити у своєму транспорті валідатори. Рішення ухвалили сьогодні, двадцять восьмого серпня, на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради. У разі їх відсутності автобус зніматимуть з маршруту та розриватимуть з перевізником договір.
Стопроцентне встановлення до п'ятнадцятого нуль дев'ятого числа валідаторів на всіх приватних транспортних засобів перевізників, заборона використання непрацюючого. Також це якщо мешканці міста виявляють такі порушення, скажімо так, водій відмовляється або не працює валідатор, вони можуть звернутися до відділу з питань транспортних перевезень.
Сьогодні ж виконавчий комітет затвердив виплати компенсації жителям Полтавської громади, чиє майно постраждало від російських обстрілів. Загальна сума – понад п'ять мільйонів гривень.
З метою надання компенсації за знищене і пошкоджене майно внаслідок агресії Російської Федерації існує державна програма «єВідновлення». Заявки подаються засобами порталу «Дія». Функції уповноваженого органу покладені на органи місцевого самоврядування, створена відповідна комісія, яка проводить обстеження.
Підтримали під час засідання виконкому і рішення щодо перенесення з Петровського парку могили червоноармійців, братів Литвинових.
Сьогодні прийнято рішення про її перенесення на міське кладовище і приведення до порядку з гідним українським символом на цьому місці та на доручення декоративним культурам. Дані дії мають виконані бути в найкоротший термін.
На виконкомі прийнято рішення про перекриття руху для транспортних засобів по вулиці Стрітенській терміном до двадцять третього вересня від перехрестя з вулиці Небесної Сотні до перехрестя з вулицею Державного прапора. Це пов'язано з виконанням земляних робіт щодо аварійного ремонту ділянки трубопроводу магістральної теплової мережі опалення.
Які виклики формує сьогодення для освітян? Чому школярів та студентів потрібно виводити на навчання офлайн? Та яким чином можна удосконалити викладання предмету «Захист України»? Ці та інші питання обговорили освітяни області на щорічній конференції перед початком навчального року. Більше про це дивіться у сюжеті.
двадцять восьмого серпня у Полтаві зібралися освітяни зі всієї області на конференцію «Освіта Полтавщини. Тримаємо стрій, наближаємо перемогу». Це щорічні збори представників закладів освіти регіону перед новим навчальним роком. Розпочали конференцію з урочистого нагородження кращих викладачів. Вони отримали подяки від Міністерства освіти і науки, а також почесні грамоти від керівництва області. До привітань долучився і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Традиційно перед першим вересня тема освіти, вона надзвичайно актуалізується. Нещодавно була конференція за участю міністрів. І мені сподобалось, як Полтавщина, ну, надзвичайні показники навіть в умовах війни, і по ен ем те, і оцінці наших педагогів. Хочу сказати, що все ж таки людський капітал, а людський капітал – це і керівники закладів, і вихованці, і учні, і студенти. Давайте е, все-таки пам'ятати, що ми українці, що ми зараз в умовах війни, підтримувати один одного.
Мета проведення такої конференції – обговорити з освітянами завдання на поточний рік, сектор проблем, які потрібно вирішити та на чому закцентувати увагу. Цього року однозначно це максимальне навчання офлайн та покращення якості викладання предмету захисту країни, зазначив голова постійної комісії Полтавської облради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
Ми можемо навчити фізиці, хімії, історії, будь-якому предмету. Коли приходиться захист України, в період війни, ми розуміємо, як важко про це говорити. Але якщо ми про це не будемо не тільки говорити, а й працювати над цим кожного дня, то ми не довчимо своїх майбутніх захисників і захисниць уберегти своє життя на полі бою.
Нині розробкою програми сучасного викладання захисту України займаються не тільки на рівні самого закладу освіти. До цього долучають військових, Де Ес Ен Ес, поліцію та інших.
Нам потрібно довчити вчителів, підготовити інструкторів, майданчики для польових зборів. А якщо ми не пропустимо кожного учня через предмет захисту країни, ми можемо навчити великих балів, вони поїдуть за межі нашої держави розбудовувати світ.
Також на конференції освітяни змогли наочно побачити сучасне обладнання для викладання предмету захист України. Для них різні компанії влаштували презентацію товарів. Це навчальна зброя, дрони і навіть симулятори відкритих ран.
Такий комп'ютеризований тренажер надає віддачу і показує, наскільки глибоко то є нажим, чи треба більше нажати, чи треба легше нажати, наскільки то правильно виконаний вдих, чи треба більший об'єм повітря, чи менший.
От, чи правильно закинута голова. От, і після виконання правильно всіх цих послідовностей у нас тренажер, наприклад, дана модель оживає, тобто з'являється пульс, в нього зіниці звужуються, і при цьому дитина після виконання вправи розуміє, що вона все виконала правильно.
Загалом до освітньої конференції долучилося понад півсотні учасників.
На Полтавщині розробили першу в Україні краудфандингову платформу. Це онлайн-сторінка на платформі Smart Region, де люди збирають кошти на реалізацію своїх соціальних проєктів. Подробиці розкажуть наші журналісти.
Вперше в Україні в межах Полтавської області було створено краудфандингову платформу. Це новий та ефективний спосіб збору коштів на платформі «Смарт Регіон» для реалізації соціальних проєктів. Така ініціатива – результат співпраці Полтавської обласної ради, Полтавської обласної асоціації органів місцевого самоврядування за сприяння Ради Європи.
Ми в Полтавській області вирішили підтримати громадські організації або е, ідейних, ефективних, активних громадян, які хочуть створити щось корисне для своїх громад. десятого квітня цього року вже стартувала реєстрація і подача проєктів на платформу. Відповідно, автори проєктів мають можливість проводити рекламну кампанію, промоцію своїх проєктів і збирати кошти для ре-, для їх реалізації.
Нині на краудфандинговій платформі «Смарт Регіон» зареєстровано вже чотири проєкти. Один із них – це збір коштів для підготовки до всеукраїнського онлайн-конкурсу юних поетів і журналістів у дві тисячі двадцять п'ятому році на честь Василя Симоненка. Йдеться про створення літературної екостежини у Лубенському районі. На це оголосили збір у сумі триста тисяч гривень.
Що ми хочемо зробити у рамках проєкту? Облаштувати літературну екостежину між селами Біївці, де народився світоч української літератури, та Тарандинці, де навчався Василь Симоненко. Встановити шість банерів із ку ар-кодами, які б зберігали та відтворювали інформацію про біографію, творчість та вшанування пам'яті поета. Також ми плануємо встановити велику альтанку-павільйон, де ми могли проводити літературні зустрічі, семінари, творчі майстер-класи літературного, історичного та культурного спрямування.
Зібрати необхідну суму розробники проєкту мають за сто днів.
Хочу наголосити на тому, що цей проєкт не припиняє своєї, скажімо, не закривається, да, і постійно можна реєструвати активним громадянам і громадським організаціям свої соціальні ініціативи і оголошувати збір коштів на платформі краудфандинг Полтавської обласної ради. Всіх, хто зацікавлений в реалізації цих проєктів, закликаємо долучатися, активно донатити і допомогти соціально реалізовуватися територіальним громадам.
Службі оперативного реагування Полтави п'ятнадцять вісімдесят виповнилося тридцять вісім років. Диспетчери цілодобово приймають дзвінки громадян про надзвичайні події, проблеми житлово-комунальної сфери та інше. Але містяни скаржаться, гаряча лінія постійно зайнята. Чому оператори не встигають обробляти усі заявки, дізнавались наші кореспонденти.
Полтавка Віра Дмитрівна періодично телефонує на міську гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят, щоб сповістити про проблему житлового сектору. Але лінія постійно зайнята. Якщо ж там і відповідають, то питання не вирішують, скаржиться жінка.
З двадцять другого року. Три роки вже ми оце і ніяк не доб'ємося. п'ятнадцять вісімдесят, ми вже три роки із ними оце контачимо. Я дзвоню до них, вони відповідають, ваше зареєстроване ваше звернення і все. На тому й конець. Оцей год я і разу не дозвонилася до них.
Полтавці занепокоєні. Якщо важко додзвонитися влітку, то що буде в осінньо-зимовий період, коли кількість звернень на гарячу лінію зростає?
Вітаю, мене звати Тетяна, чи можемо допомогти?
Угу. Ага.
Яка адреса у вас?
Е, Ремонтні роботи на водогоні в районі Чугуївни один орієнтовно до шістнадцятої години.
І ще раз адресу? М, Проблеми на насосній станції по Пилипа Орлика.
Угу. До побачення.
Е, Скажіть, будь ласка, це з вчорашнього дня відсутня холодна вода у вас?
Службу оперативного реагування Полтави п'ятнадцять вісімдесят створили, аби швидко реагувати на телефонні дзвінки громадян, аварії, надзвичайні події, проблеми житлово-комунальної сфери та інші. Йдеться на сайті Полтавської міськради. Працівників контакт-центру на зміні лише двоє, лінії зв'язку – десять. Крім стаціонарного та мобільного телефону, оператори працюють із месенджерами, тому навантаження на них неабияке, пояснюють в кол-центрі.
Да, склалася така аварійна ситуація.
Працює дві людини на зміні по змінному графіку з восьмої ранку до восьмої вечора, після чого вони йдуть на перезмінку і замінюють її інша зміна.
Заявка з аварійної передана на обленерго. У них заявка є на контролі, але по часу обленерго не орієнтують. Вони по, можу сказати, коли е, точно до вас під'їдуть, але заявка на обленерго є, чекайте.
Свят ніяких у нас немає, ми працюємо постійно, цілодобово, вихідних у нас немає.
Ваше звернення зафіксовано. Зараз будемо виходити на відповідну службу і з'ясовувати причину і терміни ліквідації аварії.
У разі спокійної обстановки в громаді в службу оперативного реагування надходить близько двох тисяч звернень на тиждень. У разі аварійних ситуацій їх кількість збільшується в рази, говорить начальник відділу Микола Йосипенко.
До прикладу, вчора у нас були превентивні та аварійні відключення, що спричинило різке збільшення суспільної напруги і збільшилась кількість дзвінків до нашого відділу.
триста п'ять нуль тридцять п'ять.
Вчора кількість дзвінків становила три тисячі сто двадцять п'ять, тобто це більше, ніж тижнева норма, яку можуть фізично прийняти наші диспетчера.
Там є, чекайте, будь ласка, очікуйте. Та до побачення, всього найкращого.
Тобто дві людини на зміні – це крайне важко, плюс є как би, проблема в технічному устаткуванні, воно застаріло, тобто комп'ютерна техніка та система реєстрації звернень застаріла. І це Унеможливлює нам якби приймати звернення швидше, швидше їх передавати і реагувати на них.
Микола Йосипенко додає, система поки що не автоматизована, тому процес обробки звернень від громадян складний і тривалий.
Ми його приймаємо, реєструємо нашу систему і в залежності від проблематики, категорії проблеми, ми визначаємо відповідальну установу і передаємо їй і контролюємо це виконання цієї заявки. Після чого даємо комунікацію, зворотній зв'язок заявнику, що ваша заявка передана до такої-то службі. У випадку можливості ми перетелефоновуємо і зазначаємо, що ваша заявка виконана або не виконана, це в залежності від навантаження на відділ. Якщо є час, робимо, якщо нема, то не встигаємо приймати і одночасно телефонувати людям для зворотнього зв'язку.
Міська служба оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят приймає звернення від мешканців Полтави та десяти старостатів. двадцять сьомого серпня цього року виповнилося тридцять вісім років з дня її створення.
Сьогодні у Полтаві відкрили меморіальну дошку полеглому військовому розвіднику Дмитру Семці. Встановили її на фасаді ліцею номер сімнадцять «Інтелект», де навчався захисник. Були на церемонії відкриття і мої колеги.
Почесне право відкрити меморіальну дошку воїну Збройних сил України Дмитру Семці надається батькам Анатолію Михайловичу та Катерині Юріївні, сестрі Дарині.
Назавжди двадцять шість. У Полтаві відкрили меморіальну дошку полеглому воїну, матросу-розвіднику Дмитру Семці. Встановили її двадцять восьмого серпня на фасаді ліцею номер сімнадцять «Інтелект», де до дві тисячі дванадцятого року навчався захисник.
Початок повномасштабної війни зустрів у Польщі, але повернувся і став на захист країни. Уже з четвертого січня дві тисячі двадцять третього року пішов воювати добровольцем. Навчання військовій справі спочатку проходив за кордоном, у Латвії, де отримав відзнаку від міжнародних інструкторів за високий рівень підготовки.
Служив Дмитро Семка в тридцять восьмій окремій бригаді морської піхоти на посаді механіка-водія, електрика відділення командно-штабної машини. Виконував функції розвідника. Поліг двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року поблизу Урожайного Донецької області. Дмитро загинув як справжній розвідник, згадує його командир.
Це чистий погляд. Цей погляд, ну я вже повоював до цього, його не завжди побачать. Люди з таким поглядом, вони здатні на подвиг, і люди не здатні зрадити. Дмитро загинув як настоящий розвідник, він загинув у сірій зоні, і вся група, яка йшла з ним, всі загинули. Він загинув, розвідник не боїться, мабуть, заходячи туди контакту з противником, стрілкового бою. Найбільше ми боїмося завжди це міни. Дмитро загинув на прокляття розвідника, це міна Л З М сімдесят два.
Дмитро Семка служив у війську разом зі своїм татом.
Я являюсь його побратимом.
І це <clears throat> велика гордість бути своїм сином в одному бою. Ви є продовжувачі роду, ви є нащадками. Не соромтеся, боріться за свою думку, за ідею незалежної України, вільної.
Військовий займався вільною боротьбою і виконав норматив кандидата у майстри спорту. По життю був веселим, цілеспрямованим, чесним, згадують однокласники захисника.
Ми навчалися з Дмитром до дев'ятого класу разом. Він був дуже відкритою людиною, був дуже чесним. З ним завжди було весело, особливо сидіти за одною партою, завжди якісь там приколи були з ним. Ну, для мене це людина, яка навчила мене багато чому в житті, тому що він почав займатися спортом дуже рано, там, мабуть, з чотирьох років. І, мабуть, на його прикладі пішов і я в спорт також, тому що ми починали разом займатися вільною боротьбою.
Він завжди був усміхнений, завжди все, що від нього йшло, воно було тільки на якійсь позитивній ноті. Він був один із небагатьох, хто все ще приходив на наші зустрічі. Знаю його історію, що він повернувся з Польщі, він покинув своє життя там для того, щоб стати на захист України, для того, щоб його рідні мали можливість жити на, під вільним небом.
Подвиг Дмитра Семки продовжать вшановувати і надалі. На початку жовтня у Полтаві проведуть турнір з вільної боротьби, присвячений пам'яті військового.
Сьогодні біля Свято-Успенського кафедрального собору Полтави провели у вічність двох загиблих військових – Віктора Медяника та Олександра Ільїна. Обидва вони проживали у Полтаві. Якими згадують їх близькі та знайомі? Дивіться у сюжеті.
Щодня вони віддають за наше мирне небо найцінніше – здоров'я та, на превеликий невимовний жаль, своє життя.
Полтава у смутку біля Свято-Успенського собору попрощалися із двома загиблими військовими. Один із них – двадцятичотирирічний полтавець Віктор Медяник. Чоловік у дві тисячі двадцять другому пішов на військову службу. Він був старшим стрільцем десантно-штурмового відділення. Загинув двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого у Курській області. Прийшла попрощатися зі своїм учнем його вчителька з історії Марина Кузьміна.
Дуже доброю людиною, який завжди приходив на виручку, який боровся за правду, за честь. Ну і, мабуть, з перших днів не дарма він опинився саме там.
Цього ж дня у Полтаві попрощалися із п'ятдесятишестирічним солдатом Олександром Ільїним. Він був водієм механізованого взводу. Раніше працював у сфері газовидобування, говорить його колега Ігор Співак. Військовий загинув двадцятого серпня у Курській області.
Він у нас працював довгі роки. У держави заслужив пенсію по вислугі літ. п'ятдесят п'ять років пішов на пенсію.
Але е, людина захотіла працювати. Відпочив десь біля року і вирішив вернутися на роботу. Але так сталося, що його е, забрали в армію. Ну і там він погиб.
Обох військових поховали на Затуринському кладовищі.
Поліція Полтавщини розслідує обставини загибелі дворічного хлопчика. Дитину без ознак життя знайшли двадцять восьмого серпня в одному із помешкань села Райдужне Драбинівської громади. Зараз його тіло направили на судово-медичну експертизу, щоб встановити причину смерті, повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб.
Попередньо відомо, що в помешканні сталося загорання матраца. Ймовірно, дитина отруїлася чадним газом. Наразі причини та обставини цієї трагедії з'ясовує слідство.
Герої без зброї. До Дня рятувальника, який відзначають сімнадцятого вересня, у Полтаві відкрили фотовиставку. На світлинах ДСНСники області під час ліквідації різних пожеж і не тільки. Бачила ці знімки і наша знімальна група.
У Полтавському художньому музеї до Дня рятувальника відкрилася фотовиставка «Герої без зброї». На світлинах ДСНСники Полтавщини під час виконання своїх службових завдань. Більшість експонованих знімків зробили працівники прес-служби Д С Н С. Для виставки вони спільно відібрали сорок чотири фотографії з різних подій за останні два роки, розповідає речниця рятувальників Полтавської області Світлана Рибалко. Додали і декілька архівних фото.
У нас дуже багато є світлин, які ми можемо показати. Не всі, звісно, вийшли в цю виставку. Нас підтримало наше керівництво головного управління, і дуже швидко ми роздрукували ці фотографії, буквально за кілька тижнів підготували. Ми змогли сьогодні її відкрити, незважаючи на те, що останніми тижнями, днями і взагалі часом у нас дуже багато роботи, зокрема і по ліквідації ворожих обстрілів.
Герої без зброї – це ті, що гасять пожежі, ліквідовують наслідки ракетних обстрілів, розбирають завали та надають допомогу постраждалим. Кожен із цих знімків просякнутий мужністю та героїзмом, каже начальник головного управління Д С Н С України у Полтавській області Андрій Хижняк. Тому й організували цю виставку, аби люди побачили, якою важкою та небезпечною є робота рятувальників.
Хочемо трошки, щоб полтавці розуміли нашу професію, щоб розуміли, що у нас немає ні дня, ні ночі, ні тої години, коли ми можемо покласти той телефон або відключити його і повністю розслабитись. Для нашої країни, що дійсно кожен рятувальник робить свій вклад в її безпеку, в її перемогу в першу чергу.
На цих фотографіях зафіксовані робочі моменти, живі, непідробні емоції надзвичайників у довоєнний час та при виконанні завдань під час повномасштабного вторгнення. Зокрема, на виставці є знімки з ліквідації ракетного обстрілу по Кременчуцькому Амстору. Тоді одним із перших рятувальників, хто приїхав на місце обстріляного торгового центру, був Іван Мелеховець.
Дивлячись на цю виставку, хочеться сказати, що в Де Ес Ен Ес працюють сильні духом та рішучі чоловіки і жінки, які кожен день ризикують своїм життям для порятунку інших. В Де Ес Ен Ес працюють відважні люди, які йдуть туди, звідки всі інші тікають. Незважаючи на добу або пору року, герой-рятівник завжди поруч. І завдяки цим фахівцям в мене складається таке враження, що не існує пожежі, якої неможливо було б загасити.
Триватиме фотовиставка у галереї мистецтв до п'ятнадцятого вересня.
Сьогодні народний артист України Герман Юрченко залишив пост голови обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки. Естафету він передав заслуженій артистці України, співачці та педагогу Наталії Сулаєвій. Також під час звітно-виборчих зборів обрали нових членів музичної спілки. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
У Полтавській обласній філармонії відбулися звітно-виборчі збори обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки. Понад п'ятдесят років її незмінно очолював народний артист України Герман Юрченко.
Ми сьогодні зібралися всі разом для того, щоб вибрати нового голову обласного відділення, тому що я залишаю цей пост досить, тому що більш п'ятдесяти років я був з жезлом цим, але сьогодні ми передаємо. От я думаю, що буде все в порядку.
Новою очільницею обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки обрали заслужену артистку України, декана факультету педагогічної і мистецької освіти Полтавського педагогічного університету Наталію Сулаєву.
Я співачка-народниця, бо колись ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року я була учасницею Українського народного хору «Калина». І в тому хорі проспівала багато-багато років. Там я отримала звання заслуженої артистки України. Я буду намагатися виправдати ту довіру, як щодо мене, всіх членів Всеукраїнської музичної спілки. Сподіваюся, що у нас будуть нові проекти, нові плани, які будуть зреалізовані заради Полтавщини.
Незважаючи на те, що Герман Юрченко залишив посаду, він і надалі працюватиме у сфері мистецтва, організовуватиме концерти та просвітницькі заходи для молоді, адже сповнений творчої енергії, говорить митець.
А я буду завжди, ну, музиканти такі люди, вони до кінця свого життя з музикою.
І тому я думаю, що і далі будемо працювати всі, от всі армії. Це унікальна армія, до речі, унікальна армія такої от спілки митців немає в Україні.
Підтверджує це і голова Національної всеукраїнської музичної спілки, професор Київського національного університету культури і мистецтв Петро Андрійчук, який прибув на звітно-виборчі збори обласного відділення музичної спілки. Він говорить, Герман Юрченко багато десятиліть об'єднував музичні еліти, продовжує натхненно це робити і зараз.
Полтава то є Полтава, а Юрченко то є Юрченко. І я сьогодні приїхав для того, щоб йому подякувати за цю багаторічну роботу. Ми його надзвичайно шануємо, поважаємо за його порядність, за його професіоналізм, за його принциповість, за його самовідданість, за креативність.
Дотепер в обласному відділенні Національної всеукраїнської музичної спілки було сімдесят два члени. Під час звітно-виборчих зборів вона поповнилася новими учасниками. Серед них шанувальник мистецтва та меценат Віктор Бажан, у музеї якого відкрили камерний зал органної музики, та директор Полтавської обласної філармонії Олег Тищик.
Сьогодні відбувається непересічна подія в стінах філармонії, тому що, ну, по моїй пам'яті, майже півтора десятиліття вперше тут проводиться цей захід музичної спілки, і ми раді сприймаємо його, приймаємо його. Я думаю, що це не випадково, тому що все-таки музична спілка і філармонія, вони ідентичні, вони роблять одну справу.
Музична спілка області розширюватиметься і надалі, запевнили організатори мистецького заходу. Супроводжувалися збори музичними номерами від новообраних учасників.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе і побачимось.